Ви вкажете на це, то ми тоді будемо виправлятися і нам відкриються очі. Але поки що 20 років існує сьогодні розділення православної церкви. І ми ініціюємо круглий стіл і говоримо тим священнослужителям, які, скажімо так, які підтримують голос із Москви, що ми розкольники, ми неправильні, неканонічні. Ми говоримо так: покажіть, в чому наша неканонічність, давайте сядемо за круглий стіл. І цього не відбувалося 20 років. Сьогодні прийшла ця нагода, тому що багато речей сьогодні відкрилися. Сьогодні, як на мене, це моя власна думка, хтось може з нею погодитися, а хтось ні. Сьогодні відкрилися реальні плани, наміри Москви, бажання Москви, які 20 років ми відчували тут в Україні в церковному відношенні. Це не було видно в суспільстві, воно було завуальовано, приховано, а в церкві це відбувалося. Перше, це пропаганда, яка сьогодні ведеться засобів російських засобів масової інформації. Така подібна пропаганда велася 20 років в храмах Московського патріархату через книги, через листівки, через різні братства, проросійські і так далі.